Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 7 класу, і сьогодні наше 19 заняття на тему «Учимося розв'язувати задачі». Тобто сьогодні на занятті я вам розповім, як розв'язувати задачі, як правильно розв'язувати задачі, основні логічні кроки та як правильно записувати вірне пошагове пояснення даної задачі, що ви маєте розв'язати. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїм другом, адже саме так канал може розвиватися. Як вам відомо, що фізика – це точна наука. Що означає точна наука? Точна наука означає, що все ґрунтується на формулах, на певних визначеннях та на певних постулатах. Тобто фізика є наукою точною. І вона складається не лише з теоретичної частини, тобто з правил, але й з практичної. Тобто ви маєте не лише знати правила, а й вміти їх застосовувати на практиці. Або ж формули. Якщо ви знаєте формули, то за допомогою цих формул ви маєте розв'язувати певні задачі. А як розв'язувати задачу? Ось саме про це ми сьогодні і поговоримо. Отже, з чого складаються усі задачі та як їх розв'язувати? Для початку необхідно декілька разів прочитати цю задачу та зрозуміти, про що там йдеться. Адже якщо ви не зрозуміли сенс задачі, і ви не можете її розпочати розв'язувати саме через це. Або ж ви прочитали задачу та не зрозуміли лише декілька вхідних даних, то вам необхідно продовжувати читати задачу до тих пір, поки ви її не зрозумієте. Одне речення прочитали, осмислили, друге речення прочитали, осмислили, потім ці два речення прочитали, осмислили і так далі. Тобто, ще раз, ніколи не розпочинайте розв'язувати задачу, поки ви не зрозуміли повністю її умови. Якщо ви розпочинаєте розв'язувати задачу, не розуміючи її умови, то у вас все одно нічого не вийде. Отже, перше, що ви робите, це читаєте задачу і розумієте, про що там йдеться. І у голові собі вже в думках ви робите її математичну модель. Після цього ви з задачі виносите усі вхідні дані, тобто записуєте дано. В дано ви пишете усі ваші вхідні дані, що є у цій задачі. Тобто все, що відомо. Ви записуєте у дано. Після того, як ви записали дано, вам необхідно написати взагалі мету задачі, тобто що ви робите у цій задачі, що ви шукаєте, що вам треба знайти і так далі, що вам невідомо. Ви записуєте, що вам необхідно знайти. Тобто це перші кроки після того, як ви прочитали умову задачі і зрозуміли, про що там йдеться. Після того, як ви написали дано, ви дивитесь, чи необхідно переводити до системи інтернаціональної Сі якісь дані. Тобто, що таке система Сі? Я пояснював на попередніх уроках. От дивіться, скажімо, вам дали маса дорівнює 3 грами. Якщо маса дорівнює 3 грами, вам обов'язково необхідно це перевести у систему Сі, у кілограми. Тому що маса вимірюється у системі Сі у кілограмах. Тобто ви переводите масу у кілограми і ви відповідно отримуєте 0,3 Тисячних кілограми. Це буде, якщо ми 3 грами переведемо у кілограми. Тобто перевіряйте, чи необхідно переводити у систему інтернаціональну певні вхідні дані, аби ці дані в нас були саме в тій системі, яка нам необхідна. Після того, як ви сформували дано, як ви записали, що вам необхідно знайти, після того, як ви перевели усі дані у систему Сі, ви пишете слово «розв'язання». Так як вам тепер необхідно робити вже кроки до розв'язання, необхідно записати те, так би мовити, аналіз провести цієї задачі. Тобто, що ви маєте зробити для того, аби знайти відповідь. Тобто, після цього ви записуєте саме аналіз, коротенький, невеликий. Тобто, наприклад, ми знайдемо таку величину, якщо ми застосуємо, наприклад, таку-то формулу і так далі. Або ж ми можемо знайти дану величину шляхом того, що ми там щось через щось виразимо. Ну, зараз ми з вами будемо вже конкретну задачу на прикладі розв'язувати, і тоді за цим макетом, шаблоном, ми з вами вже зробимо наступну задачу на практиці. Після того, як ви написали аналіз фізичної проблеми, вам необхідно записати ключові формули, тобто вже математично підходити до цього. Ви встановлюєте ключові формули, які ви будете використовувати під час розв'язання цієї задачі. Тобто після цього ви пишете математичні формули. Математичні формули. Ви підставляєте ці математичні формули і, відповідно, проводите певні розрахунки. Тобто потім роблять розрахунки. Спочатку ви записуєте ключову формулу, потім, якщо необхідно з неї виразити якісь певні величини, ви виражаєте їх, проводите розрахунки, і у вас виходить певна відповідь. Тобто у вас вийшла відповідь, і ви вже можете проаналізувати результат. Тобто аналіз результату. Тобто, що ви отримали? Ну, наприклад, у вас, наприклад, була відома густина, а у вас був відомий об'єм, але була невідома маса. Тобто ви пишете, що розв'язавши дану задачу, ми отримали значення маси, скажімо, там 10 кг. Тобто вже пишете аналіз результату. Аналіз результату. Після того, як ви записали аналіз результату, обов'язково перевірте, чи співпадають всі величини. Тобто, скажімо, якщо в нас густина вимірюється у кілограмах на метр кубічний, да, тобто давайте запишемо, густина в нас вимірюється у кілограмах на метр кубічний, то у вас наприкінці має вийти саме таке. Якщо у вас там виходить щось інше, скажімо, ну, мало ли що може бути, то у такому випадку ви щось зробили невірно. Тобто це було б неправильно, якщо б густина не співпала з цією величиною. Після того, як ви зробили аналіз результату, ви вже можете сміливо писати відповідь даної задачі. І запам'ятайте, якщо в задачі нема відповіді, то задача розв'язаною не вважається. Тобто на жодному іспиті вам не зарахують дану задачу, якщо ж ви не напишете слово відповідь, бо просто вчитель не буде розуміти, що зараховувати за відповідь. Тобто, якби задача розв'язана, да, а слова відповідь нема. Тобто, ну все, задача не розв'язана. Тобто, оце є такі кроки під час розв'язування задачі. Тобто, саме так ви маєте робити. Зараз я вам пропоную на практиці це закріпити, за цим шаблоном розв'язати конкретно практичну задачу. Якщо цим запитань не буде, то тоді можна вважати, що ви цю тему зрозуміли. Давайте перейдемо до практики.
Практична задача звучить так. Нам необхідно знайти, з якого матеріалу виготовлено кубик, якщо ми знаємо, що його об'єм дорівнює 250 см кубічних, а маса, відповідно, 110 грамів. Тобто, ще раз, нам необхідно, тобто давайте ми раз прочитали задачу, як я казав, декілька разів читайте задачу і розумієте її, бажано взагалі прочитати 3 рази. Аби, ну це якщо до повного розуміння, але якщо вам мало 3 рази, прочитайте більше, але не менше 3 разів. Дивіться, ми маємо таку задачу. Нам необхідно дізнатися, з якого матеріалу виготовлено кубик, тобто необхідно знайти матеріал, з якого виготовлено кубик. Якщо ми знаємо об'єм цього кубіка, він дорівнює 250 см кубічних, і знаємо масу 110 грамів, необхідно знайти матеріал, з якого цей кубик виготовлено. Коли ми зрозуміли задачу, ми зрозуміли вхідні дані, да, тобто в нас відома маса та об'єм, і нам необхідно знайти, з якого матеріалу кубик виготовлено, тому можемо перейти до написання дано. Отже, записуємо дано. Нам відомо, що об'єм дорівнює 250 см кубічних, а маса 110 грамів. Відповідно, нам необхідно знайти, з якого матеріалу він виготовлений. А як ми це знайдемо? Якщо ми знайдемо густину цього кубіку, то відповідно ми знайдемо, з якого матеріалу він був виготовлений. Після того, як ми написали дано і визначили, що нам необхідно знайти, тобто мета нашої задачі, ми маємо подивитися, чи необхідно нам щось переводити до системи інтернаціональної СІ. Ми можемо спам'ятати, да, що густина вимірюється у кілограмах на метр кубічний. Але тут нам дані грами на сантиметр кубічний. Тобто, в принципі, ми можемо залишити все як є. Тобто ми записуємо система СІ, але у неї нічого переводити не будемо. Тепер пишемо розв'язання. Розв'язання. Як я казав, у задачі необхідно написати короткий аналіз. Що ми тут можемо проаналізувати? Знайдемо, з якого матеріалу було виготовлено кубик. Давайте запишемо. Знайдемо. Знайдемо, з якого матеріалу виготовлено кубик, знайшовши його густину. Тобто ми записуємо мету нашої задачі, що ми взагалі робитимемо. Да? Тобто кожну дію, що ми робимо, бажано коментувати, щоб люди розуміли, да, що ви саме робите, що ви це розумієте і що ви це записуєте свідомо. Тобто ми написали, що ми зараз шукатимемо густину. Так як нам необхідно наступним кроком записати математичну модель, тобто формулу, то ми записуємо, що густина знаходиться за наступною формулою маса ділена на об'єм. Формулу ми підставили. І тепер, як я казав, необхідно провести математичні розрахунки. Як вони проводяться? Ми просто підставимо замість маси її значення, замість об'єму його значення. Маса 110 грамів, Об'єм 250 см кубічних. Рахуємо. Скорочуємо нулі, в нас виходить 11 25. Якщо ми 11 поділимо на 25, то ми тоді отримаємо 0,44. Ми записуємо 0,44 і відповідно чого? Дивіться, маса в нас вимірювалась у грамах, об'єм у сантиметрах кубічних. Тобто 0,44 грам на сантиметр кубічний. Це значення нашої густини. Після того, як ми знайшли густину, ми можемо подивитися таблицю. Цю таблицю ви можете знайти в інтернеті. Таблиця густин там твердих речовин, тому що кубік, він же агрегатний стан твердий має, тому і густину ми маємо шукати твердої речовини. Тобто ми пишемо густини твердих речовин. Якщо ви знайдете цю таблицю, то ви побачите, що 0,44 грама на сантиметр кубічний має показник сосни сухої. Тобто цей кубік було виготовлено із деревини, а саме сосна суха. Тобто ми записуємо аналіз. Вже висновка, да, аналіз. Тобто ми можемо записати, що провівши розрахунки, ми дійшли висновку, що кубік виготовлено з сосни сухої. Сосни сухої. І відповідно ми записуємо слово відповідь. Пишемо, виходить сосна суха. Тобто це є кінцева відповідь нашої задачі. Тобто це, звісно, задача елементарна. Тобто це, напевно, початковий рівень складнощі, але я вам показав на такому звичайному прикладі, як розуміти складні задачі. Да? Тобто ви розумієте, що спочатку читаєте, потім пишете дано, що знайти система Сі, розв'язання, аналіз проблеми, потім математичні формули, пояснення, перевірка величин і, відповідно, аналіз висновку. І, відповідно, сам висновок. Тобто ви пишете слово відповідь. Відповідь – це є найкращим висновком. Сподіваюся, ви мене сьогодні зрозуміли, вам стало легше розв'язувати задачі, або ж ви взагалі навчилися їх розв'язувати. Якщо залишились певні запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі та поширювати це відео серед своїх друзів, адже саме так канал може розвиватися. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.